Як в Tesla трійки та й Model Y працює адаптивне світло. Дивіться, бачите, на екрані ввімкнений дальнє світло фар. І машина їде зараз на дальньому. Але матричні фари і адаптивне світло автоматично перемикає між його дальнім та ближнім і вирізає зустрічний транспорт, а також той транспорт, який їде попереду, підсвічує тільки до задньої частини багажника. Таким чином, автомобіль не сліпить безпосередньо транспорт, який їде попереду, транспорт, який їде назустріч. Та як тільки цей транспорт зникає, відразу промені світла з'являються як в правій, так і лівій частині. Тобто це говорить про те, що цей автомобіль набагато краще має освітлення, і їздити на адаптивному світлі, на матричних фарах набагато приємніше і краще видно. Наприклад, коли я в 2021 році купував собі цю Tesla Model 3, цієї функції у неї не було. І прикол в Tesla в тому, що завжди приходить оновлення на автомобілі і з'являється новий функціонал. Буквально півроку тому прийшло адаптивне світло і адаптивна оптика, і тепер в мене це з'явилось в автомобіля просто з новою програмною прошивкою. Ось чому мені подобається Tesla і чому я люблю володіти цим автомобілем. Ще він, звісно, економний, дуже швидко їде, технологічний, сучасний, то все само собою. Але ось ці оновлення, що постійно приходять в автомобілі і додають нові функції, мені дуже сильно подобається. А як ви відноситесь до електромобілів і, в частності, до Tesla Model 3 та Model Y? На мою думку, це найкращі автомобілі. А ви б собі купили чи ні?